Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов U F C Fight Night, Даріуш проти Царукяна. Поїхали дивитися, що там сталося. Почнемо з мейнкарду, але спочатку зачепимо бій нашого співвітчизника Ігора Потєрі. Бився він проти вихідця з претендентської серії Дани Уайта Рудольфо Белато. Почався бій, і Белато почав працювати першим номером, але не дивлячись на це, Ігор на контратаках добре вставляв бокові, лікті і навіть ноги. Розміни йшли практично весь раунд, але точнішим був все ж таки Ігор. В кінці раунду рубка була ще більш активна, і якраз таки кінцівку раунду по відчуттям забрав Белато. У другому рубка продовжилася, Белато продовжив працювати першим номером і в черговому розміні з'їв просто дикий лікоть та лівий боковий, після чого слухняно впав на землю. Ігор продовжив кормити його з обох рук, виглядало все так, що зараз буде зупинка. Але рефері дав Белато шанс, після недовгого добивання Ігор взяв паузу, було помітно, що сил вже немає. Белато зміг відновитися, вони піднялися в стійку, і в принципі, на жаль, бензину вже не було. І Белато на холостих допрацював Ігора в стійці, перевів вниз і там фінішував. Перемога була вже практично поряд, але це U F C, тут треба допрацьовувати такі моменти. В Ігора в U F C чотири поєдинки, з яких одна перемога. Не знаю, що буде далі, але сподіваюся, що ще один шанс в нього буде. Греплінг треба прокачувати однозначно. Мейнкард відкривали Пуньєле Соріано та Дастін Штольцфус. Обидва йшли без поразок. Так, і у мене для вас сюрприз. Орендував Брюса Баффера за сто гривень. Давайте слухати. Почали бійці з того, що двійка відразу залетіла Дастіну в будку. Потім туди ж прилетіла ще одна, щелепа там сто відсотків залізобетонна. Далі розміни вже йшли з обох сторін, Дастін добре вставляв спартанський кік, були спроби переводу від нього, але безуспішні. Таке відчуття було, що це сповільнена зйомка, ну дуже повільно рухалися хлопці. Під гудок вже у будку Соріано прилетів правий прямий, і раунд закінчився. До речі, стійка Штольцфуза дуже схожа на стійку Стрікленда, реально один в один. У мене навіть з'являлося таке відчуття, що я дивлюся зараз на бій Стрікленда. Але що там в другому? А в другому нічого особливого. Поки Дастін в кінці раунду не вставив двійку, перевів на землю, накинув удушку і змусив здатися розгубленого Соріано. Особливо мене порадував ось цей пацан, я так радію, коли відео набирає тисячу переглядів.
That is a huge win.
А ось Соріано виглядав так, ніби він не встиг дограти катку в ка ес перед боєм і прийшлося виключати. Певно думав, наскільки йому там дали блокування. Удушкою в другому раунді перемагає Дастін Штольцфус. Блін, наскільки ж важке це прізвище, це просто жесть. А ми летимо далі.
А далі йшов бій ветерана Клея Гуїди та Жоакіма Сілви, обидва також йшли після поразок. Почався бій і почалися дикі танці. Гуїда як бик на червоне полетів на Сілву. Сілва на велосипеді відбивався, відбивався цілих чотири хвилини, поки не відправив Клея вниз і не почав відбивати Клею голову. Спокійно раунд забрав Сілва. У другому все почалося знову. Розмахайка в бік Сілви. До речі, іноді влучання були, але Сілва все контролював, колінами в голову намагався зупиняти натиск Клея. Акцентовані коліна в голову, і навіть це не зупиняло Гуїду. Гільйотина та без різниці. Таке відчуття було, що Гуїда просто випив чарівного зілля. Слова здаватися цей хлоп стовідсотково не знає. Просто під час гільйотини підіймав Сілву і бив об канвас як ганчірку, і зміг розірвати захват. Він ще намагався щось придумати біля сітки, але Сілва добре відзахищався. Раунд знову забирає Сільва. В третьому із цікавого була ще одна гільйотина і все. Гуїда начебто цікавий боєць, але вже вік і плюс такий стиль вже не працює. Це більше схоже на розбірку десь позаду школи. Одноголосним рішенням бій виграє Жоакім Сілва. Наступним ішов бій Келвіна Гастелума та Шона Бреді. Бреді сильний середняк, ну а Гастелум раніше позиціонував себе як топ-топ, але після того бою з Адесанією за тимчасовий титул справи в нього йдуть не найкращим чином. Довго коментувати тут щось я не бачу сенсу. Із п'ятнадцяти хвилин бою на ногах Гастелум провів плюс-мінус дві хвилини. Всі інші теплою ковдрою його закрив Бреді і навіть не думав з'ясовувати якісь там стосунки в стійці. В першому чотири хвилини мучив Гастелума знизу, в другому також чотири хвилини, в третьому три хвилини відмучив, провів больовий на руку і просто без будь-яких шансів для Гастелума забрав бій в одні ворота. Здачею суперника перемагає Шон Бреді. Гастелуму потрібно щось міняти, причому кардинально. Далі йшов бій Девісона Фігіредо, він піднявся з мухачів у дивізіон вище. Зустрічав його Роб Фонт, який знаходиться на восьмому місці в рейтингу. Почався бій, Фонт почав працювати першим номером, і начебто все добре, але чим далі йшов бій, тим більше Фігіредо читав Фонта. В розмінах був точнішим, а під кінець раунду ще й пробив печінку Фонта. Але то поки що була розвідка, в другому Фонт так само безідейно йшов вперед, а Фігіредо на контратаках ловив його, було відчуття, що Фігіредо грається з Фонтом, як кішка з мишею. Практично все, що викидував Фонт, Фігіредо читав, нуль акцентованих ударів від Фонта. В третьому все стало тільки гірше, Фонт знову йшов на Фігіредо, Фігіредо все читав, короткий боковий в щелепу і Фонт почав пританцьовувати. Ну і по суті було виживання на землі до кінця раунду. Абсолютно одноголосним рішенням бій забрав Фігіредо. Летимо в co-main event Боббі Грін проти Джаліна Тьорнера. Грін мав битися з Хукером, але той знову зламав руку. Давайте дивитися, чим це все обернулося. Почався бій і відразу пішли непогані розміни, точнішим був Тьорнер. Кумедно, що при кожному його влучанні Грін демонстративно показував, що прибирає з себе пилинку. Ну і нокаут вже літав у повітрі, тільки було незрозуміло, хто саме в нього відправиться. Але незрозуміло то було недовго. Правий прямий в щелепу від Тьорнера, і душа Гріна відділяється від тіла. Але це ще не все, Джалін то летить добивати, добиває так, що голова Гріна впечатується у підлогу, але у нас проблемка. Рефері то дивиться і схоже, що в нього зникло з'єднання із сервером U F C, Тому що він не зупиняє і не збирається зупиняти. Він просто дивиться, як голова Гріна відбивається від підлоги, і як тільки з'єднання відновилося, і він побачив те, що залишилося від Гріна, вирішує все ж таки зупинити. Це було фаталіті, хлопці, це реальне ю еф сі-шне фаталіті. Марк Годдард просто отримав сердечний приступ при перегляді цієї зупинки. Нокаутом у першому раунді перемагає Джалін Тьорнер, який вийшов на короткому повідомленні. Ну і main event, Даріуш проти Царукяна. Думаю, з ними все зрозуміло. Поїхали дивитися, що там сталося. Почав Даріуш добре, кіки в голову, кіки в ноги. Відразу пояснив Царукяну, що легко не буде, подумав я, поки не побачив через три секунди коліно в голову і відразу правий прямий, тіло на канвасі і рефері, який летить рятувати. Ну а Даріушу пощастило, що його бій судив зовсім інший рефері. Брутальним нокаутом у першому раунді перемагає Арман Царукян. Даріуш, певно, втратив свою останню можливість поборотися за титул. Він і до цього був у досить жорсткій френдзоні у ю еф сі, а тепер, думаю, все стане тільки гірше. Ну і, звичайно, другий бій, другий нокаут. Так пройшов турнір, хлопці. Лайк, підписка, якщо сподобалося. Ну і почуємось.